Рятувати потопаючу районну та малотиражну пресу взялася Національна спілка журналістів України. У той час, коли у всьому світі паперові газети зникають і переходять в інтернет, Україна вирішила піти своїм шляхом – роздержавленням. На прес-конференції новий голова спілки журналістів Олег Наливайко розповів про тиху приватизацію газетного бізнесу.
Відбувається така тиха приватизація, аналогічно до дев'яностих років з нашою промисловістю, що відбувалося. Коли то чи інше, ми про це багато пишемо, багато заяв, прокуратура активно тут участь приймає, але коли влада виходить, з, передає свої права засновницькі тому чи іншому підприємству, там сантехпромонтаж. Що відбувається після того? Це вже здає, газета стає не комунальна, а стає того підприємства. Стає, по суті, вона вже приватною, але в іншої там структури. І далі таким чином і в цілому в громади, і в цілому в Україну крадуться видання, от які мали піти під роздержавлення. Зупинити це не можна. Технології в Черкасах, на Харківщині вже відроблені, юридично вони досконалі. І тому, якщо от ще потягнути, ну, власне кажучи, не буде що роздержавлювати.
Наразі спілка журналістів України організовує підтримку на законодавчому державному рівні для районних газет, що ледь виживають, шукають для них закордонні гранти. Саме це і викликало дискусію у присутніх журналістів. Більшість звернула увагу на відсутність культури споживання інформації.
Без впровадження медіаосвіти ми будемо рік за роком втрачати взагалі споживачів, незалежно, тобто де наших дітей вчать дивитися телевізор? Ні, кажуть, що не дивись телевізор, там погано. Районну газету не читайте, вона погана, там нічого немає. Не дивіться, де знайти інформацію, як її споживати. От якщо ми не почнемо цей процес, всі об'єднавшись.
Зокрема, журналісти інтернет-видань були здивовані, що спілка журналістів підтримує лише офіційну пресу і не помічає, що інформацією в інтернеті користується набагато більше людей. На що Олег Наливайко відповів.
До нас дуже багато зараз іде представників, вступають в спілку інтернет-ЗМІ. Ну, наприклад, телекритика, такий досить опозиційний ресурс, який був в повному складі. Вся редакція в цьому році вступила в спілку. Наприклад, такі організація, як «Дорожній контроль». Я не знаю, чи він працює, він по-різному, значить, є, але ви знаєте, що існує. От. Їхні ті люди, які дійсно пишуть і які дійсно проводять журналістські розслідування, на сьогодні вони теж вступили в спілку журналістів. Світова проблема. Останній форум Міжнародної федерації журналістів в Дубліні. Дискусії, яку вели французи, американські, бельгійці, чи приймати в спілку е, блогерів, чи приймати працівників інтернет-сайтів. Немає такого загального пояснення.
Херсонські журналісти нагадали, що розмови про перетворення ен ес же у на справжню журналістську профспілку, яка б захищала права своїх членів, ведуться не один десяток років. Можливо, нове керівництво прислухається до думок більшості. Ірина Мізінцева, Віталій Бізюк, телеканал «Kherson Plus».